Ви так смачно картопляну ковбасу із салом ще не готували. Ах же й смачна ковбаска, ніжна, пікантна. У вас є тонке сало, то тоді це відео для вас. Приготуємо неймовірно смачну картопляну ковбасу із салом. Як? А ось так. Для її приготування потрібно ось такі інгредієнти. Сало беремо будь-яке. У нас ось таке тонке сало, із якого ми вже здерли шкірку. До картопляної ковбаси беремо будь-які спеції. Чорний мелений перець та сіль обов'язково. А ось приправу будь-яку беремо. Чи до м'яса, чи до шашлику, чи таку, як ми, приправу беремо до курки. Сало наріжемо ось такими часточками і на ньому посмажимо ріпчасту цибулю. Сало нам потрібно і сире, і смажені шкварки. Спочатку із сала витоплюємо жир. Сало смажимо на малому вогні. Цибулю порізали кубиком, а часник січемо ножем, хоч можна його і натерти на тертку. Витопили жир. Ось ці шкварки виймаємо із сковороди. Дрібні шкварки залишилися. Це нічого. Далі у цей жир поміщаємо ріпчасту подрібнену цибулю і будемо її смажити до золотавого кольору. У шкварочки додаємо посічений часничок і ці шкварочки перетираємо із часником. Будь-чим, можна і товкачиком. Ах же й пахнуть ці шкварки з часником. Їх можна вже й поміщати на хліб, але ми це все додамо у ковбаску. Уже й посмажили цибулю. Її теж сюди додаємо до шкварок з часничком. Нехай це все охолоне.
Цю ж засмажку за смаком солимо, перчимо, додаємо свої улюблені приправи. Ми додаємо приправу для курки, додаємо паприку, додаємо ще хмелі-сунелі, а ви ж додаєте свої улюблені приправи. І ось приправа уже до ковбаси готова. Все змішаємо, нехай смаки поєднаються між собою. Сюди ж додаємо подрібнене сало, нехай воно ось тут маринується, а картоплю натремо в самому кінці. У вміст тарілки можна й помістити в холодильник, нехай трохи сало підхолодиться. Заправку додаємо у чашу і сюди ж будемо натирати картоплю. Картоплю натираємо на дрібній терці, а можна натерти і на щонайменшій. Якщо фарш занадто рідкий, то потрібно його поставити в холодильник, він стане густіший. Далі відрізаємо рукава і будемо формувати ковбаску. Поміщаємо фарш у рукав, рівномірно розкладаємо його по всій ширині або довжині дека. Далі за допомогою цього рукава для запікання і формуємо ось таку круглу ковбаску. Із двох кінців зав'язуємо рукава для запікання і поміщаємо на деко ковбаску швом доверху. Розігріваємо уже й духовку до 180 градусів. Щоб ковбаска не тріснула, то ми у кількох місцях проколюємо плівку голкою або будь-чим. Разом із картопляною ковбасою ми ще й приготуємо білу ковбасу. Як ми готуємо білу ковбасу? На нашому каналі є відео. Одночасно готуємо різні ковбаси. У духовці ковбасу пектимемо 60-80 хвилин. Це залежить від товщини ковбаски. Ковбаса ще у духовці, а вже апетитно пахне, аж слинка тече. До столу картопляну ковбасу подаємо ще гарячою.
Верхній шар плівки розмотаємо. Ах, гаряча ковбаса! Нехай трішки охолоне і будемо подавати до столу. Розріжемо ковбаску на порційні частинки. І з чим подати неймовірно смачну ковбасу, а із будь-яким соусом чи із салатом. У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. Таку ковбаску навіть люблять дітки. Вона зі столу зникає миттєво. Не забудьте поставити нам вподобайку, підписатися на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. Ах, і смачна ковбаса, картопляна і з салом.